Зродились ми великої години. Ці слова із глибин української історії. Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо, що означає бути вільними, що означає боротися, що означає жити. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про сьогоднішні події міста дивіться прямо зараз у програмі. Доки комунальні томографи працюють без перепочинку, у Кременчуці з'явилася реальна підмога для лікарів та пацієнтів. Медичний центр «Експерт», який відкрився після оновлення, тепер ще ефективніше допомагає громаді. Бере на себе частину навантаження, підтримує військових і людей з пільгами, а головне – робить це із людяністю та професіоналізмом. Більше розкажемо уже за мить. У Кременчуці відкрили оновлений медико-діагностичний центр «Експерт». Він розташований на території лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Центр оснащений сучасними апаратами МРТ і КТ. Відсьогодні заклад офіційно почав працювати у новому відремонтованому приміщенні.
Компанія дійсно соціально відповідальна. Вклали величезні кошти в цю будівлю, вклали в людей. Ви дійсно правильно сказали, що зараз проблема в кадрах, проблема в тих, хто буде працювати на цьому сучасному обладнанні, в наших медиках, в наших технічних фахівцях. І ви залучили паралельну команду, яка зараз працює на Кременчук, працює на нашу громаду і підтримує лікарню Кременчуцька, коли їй десь важко, коли вона не справляється з тим техперсоналом, з тим обладнанням, яке в них є, з тими фахівцями, які в медичній галузі працюють.
Центр «Експерт» – частина загальноукраїнської мережі, яка має свої представництва у 13 містах країни. У Кременчуці він працює вже з 2014 року і за цей час зарекомендував себе як надійний партнер комунальних медичних закладів. Особливо варто відзначити його внесок у підтримку захисників і захисниць України. Щороку близько 400 військовослужбовців проходять безкоштовну комп'ютерну томографію саме тут.
У всій мережі у нас є положення про надання послуг. Ми надаємо безкоштовні обстеження пораненим військовослужбовцям, робимо знижки військовослужбовцям, безкоштовно обстежуємо онкохворих дітей, робимо знижки малозахищеним верствам населення. Також ми розмовляли з Віталієм Олексійовичем, що будуть певна кількість безкоштовних обстежень. Ми будемо передавати їх, ці такі, скажімо так, сертифікати передавати в лікарню. І, наприклад, якщо в лікарню будуть звертатися люди, у яких нема коштів, або потрапили в складну ситуацію, або, не дай Бог, отримали якесь поранення, то просто по цим сертифікатам будуть обстеження за 1 гривню.
Коли медики лікарні Кременчуцька стикаються із нагальною потребою в додатковій діагностиці, вони можуть розраховувати на фахівців із центру «Експерт». Колеги завжди приходять на допомогу незалежно від ситуації.
Я хочу подякувати команді експерта Олександру Олександровичу, Жанні Іванівні. Дійсно, вони нам завжди підставляли своє плече, коли нам було скрутно, коли в нас не працював наш комп'ютерний томограф, Ми направляли наших пацієнтів на обстеження в «Експерт». Коли були проблеми, коли виникали оці труднощі, не труднощі, а горе в нашому місті, коли пацієнти поступали до нас десятками пораненням, то вони всі ставали поряд з нами і оглядали, і робили комп'ютерну томографію.
Ми одна команда, я вважаю, що в одному регіоні одна громада, одні люди, і тут не може бути розділення моє, твоє. Є наше, є спільне. Тому, звичайно, ми завжди з вами.
Дякую.
У Кременчуці потреба в обстеженнях на КТ та МРТ залишається дуже високою. Щодня десятки людей потребують точної діагностики. Комунальний безоплатний томограф у лікарні Кременчуцька працює майже без зупинок. У таких умовах приватні центри, як «Експерт», стають справжньою підмогою, беруть на себе частину навантаження, допомагаючи пацієнтам швидше пройти обстеження та вчасно розпочати лікування. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Вони діяли у найскладніших умовах і приймали найтяжчі рішення. Ціною власного життя захищали кожен наш новий день. 29 липня ми вшановуємо пам'ять бійців сил спецоперацій, які загинули за Україну.
Поки на фронті щомиті вирішується доля країни, існує інший, невидимий вимір війни – світ, де воїни сил спеціальних операцій ведуть тиху, але надзвичайно важливу боротьбу. Їх не побачиш на парадах, рідко почуєш їхні імена, та саме вони першими заходять у тил ворога, виконують надскладні місії, від яких залежить успіх усієї армії. Вони не прагнуть слави, найвитриваліші, найвідданіші, найризикованіші, ті, хто мовчки робить те, що змінює хід війни. Їхній фронт – це глибока тиша, робота на випередження, блискавичні рішення в найкритичніші моменти. Сьогодні, 29 липня, Україна вшановує полеглих бійців ССО, тих, хто не повернувся з бойових виходів, хто залишився у тіні заради світла для інших. Але ця тінь не порожнеча. За завісою невідомості й досі стоять живі, незламні, ті, хто продовжує боротися. Воїни ССО, які щодня йдуть шляхом своїх загиблих побратимів. І кожна врятована колона, зірвана ворожа операція, кожен крок у глибокому тилу – це свідчення того, що їхню справу не завершено. Її гідно продовжують із мужністю, точністю й честю. Подвиг цих людей не лише в бою, це свідомий вибір – бути там, де найнебезпечніше, заради життя інших. Це вища форма любові до рідної землі. Тож у день вшанування загиблих бійців Сил спеціальних операцій Збройних сил України тиша стає гучнішою за слова. Вона про втрату, про тих, чиї імена живуть у серцях побратимів і рідних. І водночас це тиша шани, вдячності й пам'яті, бо за нею незламна сила тих, хто обрав залишатися у темряві, щоб інші бачили світло. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Як ефективно організувати роботу на воді, забезпечити безпеку мешканців та утримання прибережних територій? Саме ці теми стали ключовими під час робочого візиту до Кременчука міського голови Черкас Анатолія Бондаренка. Спільна акваторія Дніпра – це і спільні виклики, і можливість для обміну практичними рішеннями між містами. Увага на екран! До Кременчука із робочим візитом приїздив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Основною метою поїздки стала можливість на власні очі побачити, як у нашому місті організована робота у сфері обслуговування акваторії Дніпра, які підходи застосовуються та які ініціативи реалізуються. Міський голова Кременчука Віталій Малецький показав гостю нашого міста комунальне підприємство «Аквасервіс». У рамках візиту обговорили кілька практичних ідей, які можуть бути адаптовані у кожному з міст для покращення безпеки та якості життя мешканців.
У Анатолія Васильовича дуже цікавий досвід є по облаштуванню пляжів. І ми ставимо завдання аквасервісу нашому вивчити його, подивитися, як в Черкасах зроблено місця відпочинку. Це перспектива на майбутнє. Звичайно, ми зараз всі кошти вкладаємо в підтримку Збройних сил, але після нашої перемоги, після миру ми будемо робити все для того, щоб кожен пляж Кременчука був безпечним. І головне завдання аквасервіса – це не лише благоустрій території, не лише підтримання в належному стані цих пляжів, але безпека відпочиваючих, безпека тих, хто приїхав на годину, на дві, на півдня відпочити на кременчуцьких пляжах.
Черкаси, як і Кременчук, розташовані на берегах Дніпра, тому спільна водна артерія обумовлює подібні виклики та проблематику. Це стосується і боротьби із підтопленнями, і контролю якості води, і захисту прибережних зон. Міський голова Черкас зазначив, що здобутки нашого міста в роботі на акваторії Дніпра заслуговують високої оцінки.
Сьогодні безпека на воді є одним із пріоритетних завдань органів місцевого самоврядування. І я скажу, що ми оглянули роботу комунального підприємства, подивилися, як влаштовано. Я скажу, що є як перейняти досвід. Надзвичайно приємно, що наші колеги пішли вперед. Нам потрібно також працювати.
Візит виявився продуктивним і корисним для обох сторін. У процесі спілкування було виявлено багато спільних тем, над якими міста можуть працювати разом, аби підвищити ефективність своїх дій у сфері водної безпеки і загального благоустрою прибережних територій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Внесення змін до детального плану території у Кременчуці розглянули сьогодні під час громадських слухань. Про що йде мова, розкажемо далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання щодо документу державного планування внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській в районі зупинки громадського транспорту «Розвилка» у напрямку з центру міста.
Сьогодні ми розглянемо з вами внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській в районі зупинки громадського транспорту «Розвилка» в напрямку з центра міста.
В Кременчуці Полтавської області. Слава Богу, у нас вже там з'явились такі зупинки, яку довго-довго всі очікували. Там синеньким, да, це зупинка громадського транспорту, і замість неї з'явилася нова і комплекс там будівель, які будуть розташовані.
На зазначеній ділянці планується будівництво нової зупинки громадського транспорту з додатковими приміщеннями для здійснення комерційної діяльності.
Територія, яка призначена для розроблення будівництва тих будівель, які ми зараз про які будемо говорити. Значить, орієнтовна площа, яка розглядається чорним кольором, 0,695 га, а та, яка для проєктування, тут дві діляночки, одна 0, приблизно 0,06 гектар і друга 0,023 гектара.
За результатами голосування рішення щодо внесення змін до детального плану території по вулиці Республіканській було одностайно підтримано усіма присутніми. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім незабаром усі охочі матимуть змогу відвідати незабутню подію сезону – благодійний фестиваль «Поле Фест». Усі деталі у нашому сюжеті.
Вже зовсім скоро поблизу Кременчука відбудеться благодійний фестиваль для усієї сім'ї «Поло Фест». На відвідувачів очікує великий концерт, дитячі розважальні зони, розіграш подарунків та багато іншого.
Шановні кременчужани та гості міста, запрошуємо вас на ексклюзивний захід «Поле Фест». Це єдиний фестиваль, який пройде цього року на Полтавщині. Тож приходьте 9 серпня з 13 по 21 годину. Прийміть участь у благодійних заходах, відвідайте наші фудкорти, виставочні зони, технічне спорядження, покатайтесь на квадроциклах.
Також приємним бонусом для усіх гостей фестивалю стане фудкорт від ресторації «Велес».
Запрошуємо всіх на фестиваль «Поле Фест», який буде проходити в селі Пришиб біля Кременчука. Це благодійний фестиваль для всієї родини. Ресторація «Велес» буде представлена там і буде годувати вас смачненькою їжею і стравами української кухні.
Розважайтесь, як тільки можете, і дорослі, і маленькі. Сімейний захід «Поле Фест». Чекаємо на вас!
Сильний народ – це не той, у кого немає втрат, а той, хто втрачає і продовжує любити, діяти, жити. Ми сильні завдяки тим, хто воює, завдяки тим, хто пам'ятає, завдяки тим, хто не зламався. Дякуємо Збройним силам України. Вічна пам'ять героям.